Да. Ми е, своїм синам е, України заспіваємо пісню «Виростеш ти, сину». А співає гурт селища Письменне «Червона калинонька».
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибирати і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Це пісня на слова відомого поета Василя Симоненка. Зрозуміли? Вибрати не можна тільки батьківщину, рідненькі мої. Любіть Україну.